Робимо вдих, ручки пішли наверх. З видихом опускаємо руки вниз. Тримаєте вертикаль в спині. Вдих, потягнулись наверх. Набрали повітря в груди, видих. Розтягуєте дихання. Опустили ручки вниз і уявили маківочкою, уявили кавун на стелі. І малюємо кавун по спіралі, закручуючи до центру. Повільно працює верхній шийний відділ. Зупинилися в центрі і розкручуємо спіраль до діаметра кавуна. Рухи плавні. І знов по спіралі закручуємося маківочкою до центру. Розкручуємося до уявного кавуна херсонського на стелі. Добре, опустили підборіддя вниз, підібрали олівчик, відпустили вперед підборіддя, до себе підхватили олівчик, потягнули його вверх по шиї, відпустили. Третій раз, акуратно, грудна клітка, плечі не падають вперед. Ще два рази. Підборіддям підхопили олівчик, відчули напруження по передній частині шиї, видовження по задній. П'ятий раз. Прекрасно. Підборіддя паралельно до підлоги. По черзі піднімаємо плечі вверх і кидаємо вниз. Можете ручки взяти в кулачки. Пам'ятаєте, що куприк ваш направлений вниз, щоб забрати прогин з поперека, якщо ви сіли так, як я. Якщо ви сіли по-турецьки, ви маєте відчувати під собою сідничні бугри. Супер. Поїхали тепер. Колові оберти плечима назад по черзі. Одне плече доганяє інше. Вперед. Розминаємо плечі лопаточну зону. Добре. Робимо вдих, ручки наверх. Взяли пальцевий замочок, лікті зігнули, а долоньки направили наверх. Опустіть плечки вниз, довга шия. І миємо стелю.
Намагаєтесь розірвати замочок, одночасно тримаючи пальчики в замку. Напружуються руки, ви це маєте відчути. Опустіть трішечки підборіддя вниз, а потилицю штовхніть назад. Ще пару рухів. Робимо вдих. Розриваємо замочок, видих. Піднімаємо руки наверх, вдих. Долонь дивиться на долонь, поворот вправо, видих. Ручки паралельно до підлоги. Вдих по центру, ручки наверх, вліво поворот. Таз тримаємо чітко вперед. Вдих по центру. Витягнулись наверх, видих, поворот. Вдих по центру. Поворот завжди на видовженні спини. Вдих. Видих вправо, поворот. Вдих наверх ручки. Видих вліво. Вдих наверх. Опускаємо праву ручку на підлогу як опора. І лівою з правої частинки малюємо півколо по підлозі. Ручка встає вліво, права ножка вправо, та штовхається вперед, грудна клітка вперед. Ножки разом, права ручка малює півколо в сторону. Ліва ручка замах, ножку випрямили, таз штовхнули вперед, грудну клітку вперед. Можна подивитися за плече наверх. Сідаємо, малюємо півколо лівою ручкою. Штовхнули таз вперед, права ножка випрямилася. Можна дивитись вниз, можна подивитися за плече наверх. Сідаємо, малюємо півколо. Ліва ручка йде над головою, ліва ножка випрямилась. Ми подивилися за плече наверх. Сідаємо, потягнулися вперед і стаємо з вами в кішку. Права ножка в сторону, чітко в сторону, стопа дивиться вперед. Ми з вами сідаємо на п'яточку і піднімаємося в кішку. Сіли і встали. Спинка у вас рівна. Куприк трішечки підкрутіть вниз, щоб забрати прогин з поперека. 4 і 5. Колінка тепер разом. Не разом, а поставте в кішку і ліва ножка пішла в сторону. Сідаємо 1. Якщо болить опорне коліно, ви завжди можете підставити собі одіялко. 2, 3, 4 і 5. Забрали колінко. Права ножка в сторону. Чітко в сторону. Права ручка йде в сторону і наверх, вдих. І правою ручкою ми нирнули під ліву. Видих. Вдих. Коли дивитесь наверх, ваше підборіддя тримає м'ячик. Уявили? М'ячик тенісний. Видих. Вниз. Наверх вдих. Вниз. Видих. Поставили ручку на місце, поміняли ногу, ліва нога чітко в сторону. Забрали прогин з поперека, спинка в нейтралі. Ліва ручка вдих, видих, скручування. Акуратно, плавно вдих, видих вниз. Всі ваші рухи контрольовані. Ви розумієте, що ви робите, яка ділянка тіла працює вниз, видих. Поставили ручку на місце і вернули колінко на місце. Встаємо в кішку. Ручки на ширині плечей, коліна на ширині тазу. І поставте носочки в підлогу. Підніміть коліна на пару сантиметрів від підлоги. Випрямляємо колінка, таз пішов наверх, п'яточки в напрямку підлоги. Опускаємо коліна над підлогою 2 см наверх. Ваші коліна можуть бути зігнутими, не випрямляючи їх в собаці мордою вниз. Працюєте плавно, виштовхуючи сідничні бугри наверх. Зупинилися в собака мордою вниз, Адхамукха Шванасана. Опустили таз і відійшли стопами в планочку. Поза посуха, підкрутіть куприк, напружте сіднички і заберіть плечики в напрямку таза. Довга шия, голова у вас не повисла вниз і не піднята наверх. Чітко продовження від п'яточки до маківочки. Одна лінія. Підтягнули колінко праве, вдих, опустились, видих. Заднє колінко на підлогу і підйомчик на підлогу. Куприк вниз, підкрутіть вниз в підлогу, підніміть спинку. Можна лишитись тут, а можна підняти ручки наверх, вдих. І з видихом ми лягаємо на стегно переднє. Голова вниз. Піднімаємося, вдих. Трішечки підніміть таз наверх, ніби ви хочете коліна з'єднати по центру. Ось цей рух. Сильні ноги. Вдих.
Ручки йдуть назад через сторону і вперед видих. Піднімаємося, вдих. Завжди можна ручки лишити біля коліна. І вниз потягнулись. Видих. Встали на два ліктя. Ваша спинка рівна. І заднє колінко чітко дивиться вниз. Ми згинаємо колінко, п'яточка йде до сіднички. 1, 2. Якщо болить коліно, ви під нього підкладаєте одіялко. 3, 4. Таз наверх не скаче. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Випрямили ручки. Задня стопа в підлогу носочками. Підніміть колінку, округліться. Лопатки, грудна клітка, куприк підкрутили вниз. Забрали ножку назад, праву. Ліве колінко до чола, округлились. Опустили ножку вниз, заднє колінко в підлогу і підйомчик в підлогу. Подивіться, якщо є можливість підняти спинку, ви піднімаєте, ні, ви лишаєтесь ось тут впереді. Куприк підкрутили вниз. Вдих, ручки через сторону, наверх. Чуть-чуть піднялись на колінках вище. Розслабились, ручки пішли вперед, видих. Піднімаємося, вдих. Опускаємося, видих. Піднімаємося, вдих. Опускаємося, видих. Встали на лікті. Чітко заднє колінко в підлогу. І згинаємо коліно, п'яточка йде в напрямку сіднички. 1, 2, без махів. Силою згинаєте 3, силою опускаєте 4. Видовжіть шию 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустили ножку, випрямили ручки, задня стопа пальчиками в підлогу, опора. І підтягнули стегно до живота, округлились плечі, грудна клітка, все-все-все наверх, куприк вниз. Забрали ножку назад, підійшли півстопи вперед, собака мордою вниз. Стоїмо, тут можна потоптатися, направляючи п'яточку по черзі до підлоги і потрішки випрямляєте колінка.
Довга шия, плечі не зажимають вашу шию. Опустили колінка два в підлогу. Потрясли ручками. Одна ручка за голову, інша внизу за спиною. Міняємо ручки. Це в нас гамукхасана з рук. Міняємо ручки. Ще трішки попрацюємо плечі, лопаточна зона. В сторону. Одна ручка наверх, друга вниз. Може бути замочок, може замочка з рук не бути. Нічого страшного. Куприк направте вниз, забирали прогин з поперека. Добре, ручки внизу. Ще в кінці зробимо дихання, яке заспокоїть, зменшить частоту серцевих скорочень, частоту дихання і приведе нервову систему в стан балансу та відновлення. Робимо вдих. Долоньки будуть йти по центру вниз, а в нас видих через притиснуті губи. Вдих. Видих через притиснуті губи повільно. До речі, це дихання дуже добре знімає бронхоспазм. Вдих. Дихання через притиснуті губи, видих. Якщо у вас є ще час, ви можете зробити до 10 циклів дихання. А зараз я дякую вам за увагу і завжди пам'ятайте, заради чого ми зараз практикуємо. Заради перемоги та миру на нашій землі. Всім дякую за увагу!